Якби ми жили за батьків наших, ми не були б причетні до тих смертей, кажуть. Стоїть перед надгробі пророка, якого вбили, каменували, і каже, якби ми жили в той час, ми би не були причетні до того, ми би таких не вбили. І так же само сьогодні ми стоїмо перед Христом розп'ятим, дивимося на хрест і кажемо, от якби <clears throat> ми тоді були, ми би Христа не розіп'яли. Я собі думаю, може би і не розіп'яли. Певно, ще малим би, певно, задушили в колисці. Тому що, каже Господь, я вас збирав, як ковочка своїх курчат, я посилав до вас пророків, щоб до вас достукатися до вашого кам'яного серця. Чи відчуваєте ви сьогодні свою вину в тому, що ми лишимо своєму поколінню? Ви скажете, то чекайте, ми ще нічого не заслужили, ще нічого таке не зробили. А чи можемо ми запитати батьків наших, що вони зробили для Бога, для церкви, для свого народу? А може запитаємо дідів, прадідів наших? І кажу вам, дякуючи тільки тому, що Господь Бог знаходив в нашому народі людей, яких близькі до Нього, які чули Його, які приймали Слово Боже, жили Словом Божим, і іменно через те наш народ завжди був в Божих очах, завжди був в полі Божого зору. І як би не було трудно, як би нас не переслідували, ми завжди були з Богом. Іменно через те, що дякуючи, що народ наш є побожний, що сьогодні дуже багато тих діячів, розумієте, насмішкується з церкви. І я просто це дуже часто говорю, бо тому що мені дуже часто попадається з тими людьми спілкуватися, які дивляться на церкву, знаєте, як на щось таке другорядне, щось таке малозначуще. А їхня ота брехлива, паскудна схема, яку вони будують від самого початку, то є добре. Це рівно так само, як пише Євангеліє про цих, каже Господь, горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри, що будуєте гроби пророків і прикрашаєте надгробниці праведних, і кажете, якби ми жили, ми би не були причетні.
Брехуни. Підлі брехуни. <clears throat> Брешете людям, брешете собі і брешете Богові. Дім ваш залишиться порожнім, каже Господь. Бо не маю я де мешкати, каже Бог. Ви не зробили мені місця, ви мене прогнали, я не можу поселитися між вами, бо я не знаходжу місця. Ми дуже часто для себе будуємо ілюзію, що якщо я обкладуся іконами в машині, чи там, чи вдома, чи ще десь, то це означає, що тут присутній Дух Святий, тут присутній Господь Бог, Він до мене по-особливому відноситься. Ну, він практично як мій лічний Бог. Я йому скажу так, він робить так. Скажу так, буде так. Бо тому що в мене багато ікон. Кажу вам, це не так. Не від кількості ікон залежить присутність Божа в вашому домі. І часом у церкві, знаєте, приходиш, така церква гарна. Так і золотом, і розпис дуже чудесний. Але наповнена вона не Ісусом Христом, а пафосом. І приходять гості, і парафіяни кажуть: подивіться, яка у нас церква, подивіться, які малюнки, подивіться, які ікони, подивіться, який іконостас. Дуже добре. А покажіть гостям, наскільки вона наповнена Богом, наскільки вона наповнена змістом. Лишу дім ваш пустий, каже Господь. Думайте над тим, щоб дім наш, а особливо дім Божий, не був порожнім. Не думайте, що збудувати для Бога церкву, і Він там мусить бути, бо ви там собі збудували церкву. Його треба туди запросити, і щоб йому там було комфортно. Де зберуться двоє-троє моє ім'я, там я буду посеред вас. І коли ми йдемо до храму свого любимого, того, що ми піклуємося, будуємо, прикрашаємо його, щоб зустрітися з Богом, Він прийде і знайде помешкання з вами. І дім буде повний.
Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків, каменуєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів вас зібрати, як квочка збирає курчат своїх під крила, а ви не бажали. Як ми маємо відчути, що Бог нас хоче зібрати? Коли ми маємо чути, що це є об'єднання, коли це є спільнота. Вміємо будувати спільноту з Богом і для Бога, щоб дім Божий був повний, щоб дім Божий був повний і людей, і Божої ласки. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!